Пом'янути не з ним тихим словом велику людину, генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. До них належить і ім'я великого українського поета, генія, що дійшов із небес, Тараса Григоровича Шевченка. Ви вже багато чули і знаєте про цю людину. Сьогодні ми ще раз перегорнемо сторінки його життя і діяльності.
Кобзарем його звемо так від роду і до роду, кожний вірш і поеми він присвячив народу.
Життя нашого поета таке дивне, що, слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда. За широкими морями, за лісами дрімучими, за горами кам'яними, в не нашій, далекій стороні був колись веселий край, розкішний і багатий, заворожений злими людьми, зневолений двома неволями. Одна неволя панська, а друга царська. І жили там рабами в тяжкій, чужій роботі, заворожені в неволю люди. Світ їм було зав'язано, говорити заказано, ходили німі. Україна. В одному вже тільки цьому слові і для нашого вуха, і навіть для вуха чужинців бринить ціла музика смутку і жалю. Україна. Країна смутку і краси. Країна, де найбільше люблять волю і найменше її мають. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої, вікової, героїчної боротьби за волю, в результаті якої велетенське кладовище, високі в степу могили, руїна та прекрасна на весь світ, безіменна, невідомо коли і ким складена пісня. Весна весняночка. Це вона, привітна і щедра, подарувала Україні пророка. Ім'я дала йому мати рідна Тарас, що означає бунтар. Щороку в березні на його народини ми схиляємо свої голови перед генієм Шевченка, вшановуємо великого поета і художника, мислителя і борця. Саме тоді, темної ночі перед світом в селі Моринцях на Звенигородщині 9 березня 1814 року народилась нова кріпацька.
Душа, а в Україні її великий співець Тарас Шевченко. Лобатий, чуб білий, як пшениця, кучмою, лице смагляве, виблискує, як чобіт, а очі ясні та сині, як на росі льон. І славили його ще зі школи і гайдамакою, і розбіякою, і ледачою. А грамота була йому в руку. Та й виріс він у неволі. І